Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про гіпертензивні кризи. Отже, гіпертензивні кризи – це раптове значне підвищення артеріального тиску від нормального або підвищеного рівня, що супроводжується появою або посиленням порушень з боку органів мішеней або вегетативної нервової системи. Критеріями гіпертензивного кризу є раптовий початок, значне підвищення артеріального тиску, поява і посилення симптомів з боку органів мішеней. Гіпертензивні кризи класифікують на ускладнені та неускладнені. Неускладнені гіпертензивні кризи перебігають без гострого і прогресивного ураження органів мішеней, потенційно загрожують життю пацієнтів і потребують зниження артеріального тиску протягом кількох годин. Такі кризи супроводжуються появою або посиленням симптомів в органах-мішенях, а саме інтенсивний головний біль, біль у ділянці серця, екстрасистолія або прояви у вегетативній нервовій системі, вегетосудинні порушення, тремтіння, часте сечовипускання, підвищення артеріального тиску вище двісті сорок на сто сорок міліметрів ртутного стовпчика також слід розцінювати як гіпертензивний криз в незалежності від наявності симптомів в органах-мішенях. Ускладнені гіпертензивні кризи характеризуються клінічними ознаками гострого або прогресивного ураження органів мішеней. Такі кризи є прямою загрозою життю пацієнтів і потребують негайного зниження артеріального тиску в умовах палати інтенсивної терапії. Гіпертензивні кризи можуть бути ускладнені інфарктом міокарда, інсультом, нестабільною стенокардією, гострою лівошлуночковою недостатністю, аритміями, наприклад, фібриляція передсердь, еклампсія, гостра гіпертензивна енцефалопатія та кровотеча. Лікування пацієнтів з ускладненими кризами повинно починатися негайно, оскільки зволікання може призвести до необоротних наслідків чи смерті хворого. Після усунення гіпертензивного кризу у пацієнта переходять до планової терапії антигіпертензивними засобами. Для профілактики гіпертензивних кризів вирішальне значення має регулярний прийом медикаментів, що знижують артеріальний тиск, тобто щоденний прийом виписаних вам медикаментів кожного дня протягом всього життя. Ну і, звичайно, щоденний контроль артеріального тиску з можливістю зміни чи посилення терапії в подальшому. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.